Чому Белек? Белек задовільнить найвибагливішого туриста. В першу чергу це близькість до аеропорту в 30-40 хвилин їзди, шикарні піщані пляжі, і це ідеально підходить для відпочинку з дітками. Особливістю регіону є цілющий мікроклімат і багатий рослинний світ. Тут вдосталь хвойних, кедрових та евкаліптових лісів, а це значить, дихаємо легко. Відпочинок в Белеку комфортний в будь-якому сезоні. Рослинність захищає регіон від спеки влітку, а взимку робить м'якою. Купатися комфортно з травня по жовтень. Головні переваги відпочинку в Белеку – це сучасний комфорт, виняткова екологічність і елітні розваги. Туристи приїжджають в Белек заради якісного відпочинку в висококласних готельних комплексах. А у Белеку їх безліч – від фешенебельних міських апартаментів до розкішних пляжних готелів. Кращі готелі Белека зазвичай з великою територією. Тут відмінний сервіс, вишукана кухня і багато сервісів. Практично всі готелі Белека розташовані на першій лінії.